Вітаю, шановні друзі, ви на каналі Іспанія Українці. Мене звати Максим, і в цьому відео хочу вам іще раз розповісти про один сервіс, як шукати автівку в Іспанії. Якщо ви вже дійшли до цього моменту, що вам вже треба купляти автівку, зараз вам розповім, що я робив і що, де її можна шукати, якими сервісами користуватися. Отже, до речі, хочу зауважити на те, що якщо ви везете автівку із України, у вас є пільгове розмитнення до одного року. Якщо ви везете автівку, наприклад, із Польщі на польських номерах, у вас немає пільгового розмитнення і у вас є період для розмитнення цієї автівки півроку. Тому, що б я робив на цьому місці, я би продав би ту автівку там, в тій країні, скуда ви їдете, взяв би ці кошти і потім вже, коли ви тут е, обустроїтесь, все будете жити нормально, все купите тут собі на цьому ринку вже автівку. Хоча наші автівки, українські, литовські, польські, виглядають набагато краще по уходу за автівками, ніж іспанські автівки в багатьох випадках. Отже, дивимось. Це Milanuncios. Це типу аналог нашого O L X, про нього я вже говорив в попередніх своїх відео. І от в цьому іще хочу сказати. Тут є отакий розділ Мотор. Так, ви собі реєструєте, звісно, все як у нас, все однаково. Так? Я взагалі заходжу з Google записом. От з Google записом зайшов, щоб не реєструватися, і все. І дивлюсь мотор. Так? Далі. Тут я пишу там entiendo, що тут фільтри, да, воно мені показує, що я хочу знайти. Я хочу знайти, наприклад, ну не знаю, там coches, машини. Да, от він каже, всі моторні засоби, машини, там, мотоцикли там і так далі. Ось нас цікавить оцей варіант. Так? Ось, наприклад, оце, оцей фільтр означає всі, хто вам буде пропонувати. Оце означає, що це власник буде пропонувати, а оце, що означає якась агенція або салон. Так? Ну, я вибираю власника, наприклад. От, ну, там пишемо. Я, давай якусь там машину там, до чотирьох тисяч. Так? Я розумію, що зараз е, всі їдуть там, не у багатьох, тому я беру по самому мінімуму. Якщо автівка якби ста, ну, якби молодша, то ви купите тут нормальну автівку. Оці вже, оці, що по чотири тисячі, це дві тисячі сьомого, дві тисячі шостого, отак от. От, там вже можуть бути питання. Значить, дивимось. Ага, значить, я ще не вибрав, де я хочу шукати. Вона пише Toda la España. Ні, не Toda la España, я quiero siguiente Севілья. Севілья тут пишу.
Так. Ну і там який десять кілометрів, ні, давайте не десять, давайте там тридцять кілометрів від Севільї ж можна доїхати, правильно, електричкою, навіть приміською. Так, все, і шукаємо. Ну, ось що ми там бачимо? Kia, Nissan, да, Ford Mondeo три тисячі чотириста сто дев'яносто сім тисяч, да, Renault Scenic і так далі. Ось на таких сайтах, от на таких як O L X, бажано, звісно, щоб ви когось мали знайомих, щоб вам пробили, скільки хазяїв було у цього продавця, у, у цієї машини за останні два роки. Якщо машина там продавалася з рук в руки, отак от, типу сьогодні один хазяїн, завтра другий, все, щось не те знає. Ну, якщо у машини було там два хазяїна, ну, три, там, да, ну, це приблизно іще нормально. Да, от, ну, можемо подивитися, ось там Fiat Grand, Fiat Grande Punto, от, тисяча п'ятсот, двісті сорок вісім тисяч, ну, не знаю, таке от Peugeot там дві з половиною, да, тут нібито мотори в Peugeot нормальні. От, можемо дивитися. Ось вже така побільша машина, три тисячі чотириста, Peugeot триста сім, да? От, сто сімдесят вісім тисяч. От. Але також можете дивитися, я, коли я вибирав собі, да, наприклад, я приїжджав, нібито я вибирав партикуляр, фільтр, але все одно потім мені виходило так, що це, ну, типу, якби майстерня відремонтувала автівку і її продає. Все, тут по, отак, по дошки оголошень, такі приблизно наші, я вас зорієнтував. Тут немає їх багато, тут ось вона. Потім іще одна є, схожа типу на наше авторія, Coches точка нет. Тут теж можна пошукати, так само реєструєтесь. Buscar, ось buscar — це значить шукати. Coches de segunda mano. Машини бувші в вжитку. Ну ось він там також пропонує нам фільтри. О, значить, які марки? Та якісь там, наприклад. Ну, давайте там подивимось, там, не знаю, Nissan подивимось. От Nissan, їх випускають у Франції, вони тут можуть бути, вони тут можуть бути дешевше, так? Бо не, недовго їх вести сюди. Precio. Ну, давайте не hasta, це значить до якої ціни. Давайте до чотирьох тисяч так само подивимося, що тут пропонують, так? Але я не вибирав тут, де я буду шукати. Тобто я не вибирав, чи по всій Іспанії, чи не по всій, я ще не вибирав. Ну, ось тут вони, бачите, тут Volkswagen. Е, причому тут Volkswagen, якщо я вибрав Nissan, давай ще раз. Nissan, він хоче, щоб я в todos los modelos. Ага, от, оцей фільтр треба, всі моделі. Добре. Ну, ось такі машини, ось такі, типу Nissan X-Trail, тут взагалі ніхто вже не купляє, бо це просто машина крокодил. Це, <laughs> Це, по-перше, ти її не припаркуєш ніде. То це дуже вузенькі вулиці. І цих парковок там майже не вистачає. Плюс вона там у тебе буде жрати два і два дізель, це просто нереально. От такі класні машини, отакі маленькі, типу там єнот, типу там мікра і так далі. От вони не чураються їздити навіть на таких стареньких. От, дві тисячі чотириста, бачите, ну такі приблизно ціни на автівки е, в Іспанії. Що у нас ще тут цікавого? Ага, це цікава така машинка. Е, Nissan Pixo, ну я навіть її не знав. Да, от, от Кашкай, да. Ну, це, от бачите, тут, тут уже щось не то. Якщо Кашкай дві тисячі, ну, щось, щось не то. триста сорок вісім тисяч. От, за таку машину, да, тисяча дев'ятсот, там, да, ну, в принципі, може бути. Цілком, це нормально. Ось такі дві дошки оголошень, на яких можна шукати. Далі. Є ці дошки оголошень, а є ще два таких сервіси, де я, де я купляв машину і де я хотів би купити. Але там мені не дали, я хотів в кредит, але, ну, в принципі, якщо ви працюєте, то можна це зробити. От, значить, дивимося. Перше, це Drivers. Я тут купляв свою машину в цьому салоні. Багато ти не навибираєш. Тут, якщо у вас також є знайомі, да, ця машина може бути у них в салоні, от цей салон Drivers, так, він може бути у вашому місті, їх може бути декілька, так, і в одному із цих салонів може бути машина там якась недорога, там, да, яку ви, яку вам підібрали, вона вилизана, вичищена. У, на Міл Анунсіос, отут, ви можете в-, купити машину, в якій не мінялося масло взагалі. А, ну, а для чого її міняти? Слухайте, що там, це, що, це ж машина, вони ж це ж продумали все, яке масло. То отут вони її вичищають, видрають, отак от як роблять у нас перед продажею. Але, от бачите, тут, на, от, наприклад, я там свою купив за чотири тисячі двісті. От тут нема таких цін. Тут ось Opel, отакі тільки, отакі ціни. Якщо ви бачите, от ось найдешевший буде ось Insignia сім тисяч сімсот. Але якщо у вас там є знайомі, чи ви просто прийдете туди, то може бути так, що в цьому салоні хтось привіз цю машину продавати, вони її починили і швиденько продали, і навіть не виставляли сюди на свій головний сайт. Таке теж може дуже ча-. От у мене так само і відбулося все. Це мені іспанці допомагали. І ось дуже класний сайт, ось тут, але тільки безготівковим розрахунком. Ви можете отут машини, тут, тут segunda mano, тобто second-hand машини, тобто вживані, ну, загалом. Але, але вони реально класні, вони продають класні машини. Так, ось воно пише. Nuestros coches, наші автівки. Так, і ось ми дивимося. Ну, давайте там марку якусь. Давайте Peugeot подивимося, чи якусь. Давайте Seat подивимося, іспанську, да?
От, Seat, наприклад, там Seat Leon. І ось, наприклад, ну, дивимося, да, можемо тут е, ofertas, да, ofertas premium, marca, modelo, últimas, mayor cuota, mayor precio, menor precio. Типу з меншого, да, починаємо дивитися, що у них є. І ось ми починаємо дивитися, от, наприклад, сім сімсот дев'яносто, найменший Seat Leon, і дивимося, в якому він місті. Тут, тут, на, тут на цьому сайті треба дивитися, він буде в якомусь салоні, в якомусь місті. Оцей, е, оцей Seat. Значить, е, де вони е, тут говорять про це? Один момент, зараз подивимося. Значить, один і шість T D I, ну, нормік. Вони дуже люблять ці Seat, і у них це достатньо уганяємі машини. От, так, комфорт, техніка екстеріор, техніка fecha. Техніка fecha – це типу технічні дані. От, комфорт, що там мультимедіа, кому це важливо, seguridad, це безпека, інтер'єр. От, і ось воно показує, де воно. Воно знаходиться в Мадриді, ця машина, в цьому салоні на оцій вулиці. Ось ця вулиця, ось тут вона знаходиться. З понеділка по суботу, з дев'яти тридцяти до двадцяти тридцяти воно там буде. Але краще їм телефонувати і питати, чи не зарезервували вже цю машину, чи не купили її. Ось так приблизно було у нас, коли ми приходили. Так само от майстерні, вони теж продають автівки. Теж можна звертатися. Це, на мій погляд, більш безпечно, ніж звертатися, наприклад, коли по оголошенню автівку знайшов. А я вам бажаю, щоб у вас все було добре, нехай вам щастить, звертайтеся до мене за консультаціями, все, що вам потрібно, весь супровід, що вам тут треба зробити, чим допомогти, буду радий. Інтегруйтесь, нехай щастить.